Майбутнє профтехосвіти. Молодіжний форум «Вайб» пропонує особливий досвід для старшокласників та студентів профтехосвіти. Учасники форуму – місцеві ліцеїсти. Вони отримали шанс спробувати себе в різноманітних виробничих професіях – від столярства до візажу. Юнаки та дівчата друкували на 3D-принтерах, конструювали дрони. Загалом форум покликаний визначитися місцевому юнацтву з профорієнтацією.
Так, ми зараз бачимо, що багато професій, які пропонуються закладам профтехосвіти, є дуже сильне затребування на ринку праці. І, власне, фонд «Промприлад» дуже близько працює із роботодавцями, які шукають людей саме в цих напрямках. І тому ми хочемо заохотити школярів обирати профтехи для того, щоб бути затребуваними на ринку. Також багато закладів профтехосвіти Івано-Франківська зараз мають дуже класні сучасні оновлені лабораторії, навчально-практичні центри, там стоїть класне обладнання, майстри, які вміють працювати з тим обладнанням, і, відповідно, дуже швидко можна отримати хороший фах.
Майбутні абітурієнти профтехосвіти взяли участь у профільних майстер-класах. Зокрема, ознайомилися з особливостями швейної професії.
В сьогоднішній час є дуже велика потреба в такій професії, як кравець, тому що ми живемо в період війни, це є важкий період, і наші військові, родини військових, особливо військові, які знаходяться зараз на війні, потребують нашої такої певної допомоги. І ми активно доєднуємося до волонтерської діяльності. Зокрема, саме наші оці професії, що я сьогодні називаю, це кравець, закрійник, вишивальник, перукар. Вони дають нам можливість активно вести активну волонтерську діяльність. Ми пошиваємо, наприклад, вироби для військових, ми пошиваємо військову амуніцію.
Електроінженерія стала своєрідним магнітом для талановитої молоді. Завдяки інноваційним навчальним пристроям та комплектам для експериментів вони змогли побачити ці принципи в дії, спостерігаючи, як електричний струм перетворюється на світло.
Наші стенди, вони є дуже мультифункціональні, тобто, як ви бачите, на них є багато всього, але якраз це є їхня перевага, що ми можемо використовувати в різних сценаріях. Найпростіший – це ми можемо з'єднати наше джерело електричної енергії з нашим споживачем, тобто з лампочкою, і засвітити ці лампочки. Можна продемонструвати, що як працює ця група захисту, коли в нас, наприклад, стається якісь аварійні замикання, група захисту спрацьовує, так, і наші пристрої вимикаються, але при цьому залишаються справні, не несуть якихось пошкоджень.
Наступний форум «Вайб» відбудеться у вересні. У різних професіях себе спробують школярі Львівщини. Такі ініціативи важливі під час воєнного стану, адже на ринку праці не вистачає фахівців низки робітничих професій. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.